Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Так, секрети довголіття. Все правильно. Настав той момент, коли ми будемо розбиратися, що нам допомагає подовжити якісне, комфортне наше життя.
І будемо це робити разом з нейродослідницею Наталією Кадею. Виявляється, є рутинні речі, які можуть зробити наше життя і роботу мозку більш якісними.
Та ну.
Що це за речі і на що варто звернути увагу? Давайте дізнаватися разом.
Наталія Кадя, 45 років, нейродослідниця, знає, як допомогти мозку працювати ефективніше, знайти мотивацію та нові ресурси на справи. Наталя викладає у бізнес-школі Українського католицького університету. Головна ціль Наталі – навчити розуміти власні емоції та прискорити ваш шлях до успіху.
Думаю, ви часто чули, бачили, читали про те, як деменція руйнує життя. Що страшного в цьому, як розпізнати в собі перші прояви чи ознаки, і як запобігти, якщо можна. Про все це ми поговоримо в цій серії. Деменцію, направду, можна вважати одним із найсуворіших ворогів довголіття і ворогів мозку, тому що вона руйнує фундамент нашої особистості, нашого «я». Деменція через порушення нейронів, вмирання нейронів впливає на якість нашого життя через те, як ми сприймаємо світ. У нас погіршується пам'ять, ми починаємо гірше орієнтуватися в просторі, ми починаємо менше відчувати емоції, в нас знижується рівень емпатії, нам важче згадувати якісь речі. Тобто все те, що робить нас нами, коли є деменція, руйнується. Тому направду можна сказати про те, що деменція – найбільший ворог нашого життя. Якщо у вас був дуже-дуже-дуже насичений тиждень, і в кінці такого тижня ви забуваєте, куди кладете речі, це не деменція, а це перенавантаження, і вам потрібно відпочити. Але якщо протягом певного часу ви помічаєте, що ви стаєте забудькуватими, що ви забуваєте, де поклали ту чи іншу річ, що вам важче орієнтуватись в просторі, що ви якісь рухи і речі, які вам видавалися дуже простими, і ви легко їх виконували, сьогодні потребують від вас надзусиль, вам важко зосередитись, вам важко зорієнтуватись. І це відбувається хронічно, системно, тобто з часом ви помічаєте, що це стає ознаками вашої особистості чи характеристиками вашого життя, то це може бути першими сигналами про те, що наближається вона.
Як не дивно, щоб запобігти одному із найнебезпечніших захворювань, нам не потрібні магічні пігулки, нам не потрібні медикаменти, нам потрібна звичайна правильна гігієнічна рутина, а саме якісне харчування, тому що від того, що ми їмо і які продукти споживаємо, впливає те, як працює мозок. Нам потрібна правильна, достатня кількість кисню, а значить прогулянки на свіжому повітрі систематично, особливо зараз, коли буде холодно і нам буде хотітися сидіти в приміщенні з включеними батареями, з відсутністю свіжого повітря. Нам обов'язково потрібен якісний сон, нам будь-яким чином потрібно зменшувати рівень стресу, тому що стрес дуже негативно впливає на мозок і прискорює його старішення, і пришвидшує деменцію. І нам потрібні когнітивні навантаження для мозку. Це може бути щось на кшталт вивчення іноземної мови, вивчення чогось складного, заняття музикою, незалежно від того, в якому ви віці. Чим більше навантажень когнітивних, позитивних, де ми створюємо щось нове, вивчаємо щось нове, буде для мозку, тим тривалішим буде час, на який ми відтерміновуємо цю небезпечну хворобу. Є ще одна базова річ, абсолютно проста і точно абсолютно безкоштовна, яка допоможе вам зберігати життя довгим, а що ще важливіше, когнітивно активним. Це нові враження. І нові враження не з точки зору подорожей і нових країн, а з точки зору банальних простих речей. Довголіття – це не тільки і не стільки про тривалість життя, скільки про якість життя, яке триває. І тут когнітивні здібності мозку грають величезну роль. А сенсорна новизна допомагає мозку зберігати активність і молодість. Тому намагайтесь в кожному дні знаходити щось нове для вас. Буквально. Якщо це новий запах, то він активує гіпокамп і він продукує нові нейрони і зв'язки між ними. Якщо це споглядання нових витворів мистецтва і пошук кольорів або їх поєднання, яких ви ніколи не бачили раніше, це теж сенсорна новизна, яка активує мозок. Якщо ви торкаєтесь предметів і намагаєтесь згадати на дотик, що там, то це теж активує мозок і допомагає йому зберігати активність і когнітивні здібності. Ми можемо жити довго, і вчені говорять про те, що з кожним роком тривалість життя на планеті стає довшою. Але який в тому сенс, якщо в нашому житті немає нас? Немає нас означає немає наших відчуттів, емоцій, радощів, переживань, немає відчуття себе.
Для того, щоб життя було яскравим, цікавим, наповненим змістом, магія не потрібна, потрібні щоденні звички, які будуть допомагати створювати здорове життя. А саме харчування, сон, фізична активність, соціальні зв'язки і новизна. Життя буде довгим і цікавим, якщо в ньому буде багато нового і цікавого.
Друзі, вітаємо, хто до нас приєднався. Секрети довголіття – це завжди актуально. А ми вже потрошки готуємося до нашої гостьової студії, де за круглим столом ми зберемося разом з Марічкою Падалкою. Важливі теми для усіх жінок і усіх мам і татусів нашої країни.
І батьків, так, тому дочекайтеся.
Так.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався. Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з 10 листопада. Дивись в ефірі 1+1 Україна.